Шалом, мої любі! Як казала тьотя Роза, погано про себе думає тільки той, хто забув, хто його створив. Ну бо справді, кожен раз, коли ви шепочете собі «Я недостатній», десь у вищих світах один ангел падає з крісла і каже: «Та ну, знову?» Ви не просто набір молекул з сумнівами. Ви – план Творця у повному розквіті. Рамбам писав: той, хто принижує себе, наче каже, що Творець зробив халтуру. А Творець, знаєте, халтур не робить. Навіть якби дуже просили, не вийде. Кабала вчить: душа – це не просто щось високе, це конкретна іскра божественного світла. Вона хоче світитися, а не сидіти у кутку в оригінальній депресії. А ви їй замість менори мокрий картон. Сумніви, вони як хасид на дієті, ніби й духовні, але тягне на шніцель. Так і ви, замість віри в себе, починаєте жувати думки, які навіть равину було б ніяково слухати. Майса була така: Іцик стоїть біля дзеркала і каже: «Я нічого не вартий». А дзеркало йому: «Слухай, я тут, щоб відображати, а не знецінювати. Дай мені шанс». Тож, мої дорогі, не зраджуйте свою душу. Бо коли ви себе сварите, небо ображається, а земля каже: «Дайте вже цій людині трошки надії». Ваш прекрасний, бо з іскру божественного, хоч сам в це часом не вірить, Grossword.